Панове, ваша книжкова блогерка знову на зв'язку. Не знаю, чи сумували ви за мною, я за вами сумувала. І сьогодні присутні ви, я та <laughs> розпаковка. Це посилка від підписника Олександра. Дуже йому дякую, тому що всередині особлива книжечка. Ось така товстенька. Зараз я її звільню з плівочки. Що ж, у мене в руках особлива книжка, це офіційна біографія сера Террі Пратчетта. Як бачите, позаду мене стоять його книжки, це книжки Диско світу. Я дуже полюбляю, я їх збираю, <laughs> ще не зібрала всі, які навіть у нас були видані, але я в процесі давненько, до речі, у мене не з'являлися книжки Террі Пратчетта, потрібно виправлятися. Залюбки познайомлюся з його біографією. Як бачите, <laughs> тут багацько, і я вже бачу, що тут є фотографії з поясненнями до них. Сер Террі Пратчетт, як файно. Це мені читати і читати, роздивлятися і роздивлятися. <laughs> Знаєте, позаду тут я вже бачу досить мотивуючу річ. Коли Террі було 6 років, його вчитель заявив, що той ніколи нічого не досягне. У 66 він став одним із найуспішніших письменників Великої Британії, отримавши медаль Карнегі та лицарське звання за внесок у літературу. Знаєте, реально, якщо в вашому житті хтось каже, що ви нічого не досягнете, або ж нічого ще не досягли, пусте місце, або що, згадайте, що є такі люди, як сер Террі Пратчетт, якому також казали, що він ніколи нічого не досягне. Але ж всі знають, хто такий Террі Пратчетт. Ще раз величезна дяка за подарунок. Обов'язково прочитаю, хоча поки не знаю коли.